133 ворожих штурми зафіксували на фронті протягом доби. На Харківському напрямку наші війська відбили дві атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському окупанти наступали 8 разів. Росіяни атакують на Покровському напрямку. Там відбулося майже півсотні штурмів. Росія втратила за місяць під Покровськом більше людей, ніж за весь час Другої чеченської війни, повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Що зараз відбувається у самому місті, про це в матеріалі воєнкора Руслана Смєщука.
Всі під'їзди до Покровська контролюються ворожими безпілотниками.
Вояки розповідають, що більш-менш безпечно заїжджати в Покровськ можна лише тоді, коли стоїть погана погода, сильний туман, дощ, сніг. На жаль, сьогодні погода не така, дуже ясна така місячна ніч, але їдемо. Фронтова логістика, звісно, зважає на погоду та почасти залежить від неї, але лише почасти, ось і саме фронтове місто.
В'їжджаємо в Покровськ. Ось стела Покровськ.
Далі мчимо темними вулицями та розбитими снарядами і авіабомбами дорогами, а вже незабаром ми в укритті. Як до нього дісталися, звісно, не показуємо, щоб не навести ворожу зброю. Ну, от зараз ми знаходимося у відносно безпечному місці, де можна зняти броню, шолом. Чому відносно безпечному? Тому що окупанти постійно працюють важкими авіабомбами, скидують каби на Покровськ. Ну і там не факт, що таке укриття може захистити, але від інших варіантів ураження це достатньо такий надійний захист, надійне укриття.
Дуже часто літали FPV, тут фактично цілими днями були. Так, ну, інтенсивно літали, а потім трошки їх менш стало вже. Ну, почали прилітати каби.
Це авіабомби важкі.
Вже частіше. Авіабомби, да. По жилим домам падають, в основному вони розрушають. І, да, шкоду наносять велику.
Угу.
То таке.
Отакий підвал захистить чи ні, якщо там будинок? Чи соу-соу?
Ну, 50 на 50.
Знімаємо вкрай обережно, аби не засвітити зайвого. Це один із підрозділів воїнів-лицарів 32-ї бригади. Став сюди на оборону на піку російського наступу на Покровськ.
Ми стали на цей напрямок, трохи зупинили його, І він почав вже менш малими групами пересуватися. Уже не такими, не по 10 чоловік, а по 2-3 чоловіки пересуваються. І в основному по сутінках або рано вранці, <clears throat> бо вночі вони бояться вампірів. Дуже активно і ефективно працюють наші великі бомбери. Відпрацьовують по укриттях, коли ми бачимо, що противник накопичується в якихось бліндажах, укриттях. За день спостерігаємо, відмічаємо собі, і вночі вже вилітають наші.
Невдовзі бачимо, як один із таких бомберів вилітає на завдання, але цього разу вантаж для своїх.
Підлітає наш великий бомбер важкий, буде підносить гуманітарну, ну, підносить воду, їжу, провізію, БК на позицію, куди досить важко достатися, щоб не ризикувати піхотою, ну, не ризикувати життям людей для підносу боєприпасів і провізії. Використовуються тяжкі бомбери, які переносять до 16 кг.
Вони пробують прощупати і виявити слабке місце і основну увагу тоді зосереджують туди, якщо є вдалі дії. Якщо нема вдалих дій, вони далі пробують з інших сторін, з іншого напрямку працювати. В основному ми виявляємо їх на підступах, починаємо про них працювати. От, тим самим ми зосереджуємо основні свої зусилля по їхніх основних шляхах висування. Тим самим не даємо їм зайти та закріпитися.
Але й до стрілецьких боїв на дистанціях у лічені метри теж доходить, як ось тут, коли окупантів покришили крізь дерев'яні двері.
Ми їх почали скидами, на них наносить вогневе враження. От, вони почали дезорієнтуватися і побігли до нас на позицію. Тим самим вони забігли прямо під двері, двері були заблоковані. Вони за ручку раз, дьорг ні, немає, от, не можуть відкрити. Стали спинами до дверей, прижалися. Ну, дали команді піхоті зразу відпрацювати по дверях. Ну і хлопці відпрацювали, висадили по рожку, ну, і тим самим знищили противника.
Коли спілкуєшся з цими воїнами, усвідомлюєш, наскільки вони мотивовані. Боєць за позивним «Случ» підірвався на міні, довго лікувався, бо пошкодила кінцівки та внутрішні органи. Вимушено перевівся на іншу посаду, але воювати не припинив.
Коли ти трошки побуваєш вдома, ну там навіть не то, що вдома, а в цивільному житті після поранення, ти, ну, так сказати, відпочиваєш, то що ти більше втомлюєшся на війні не так фізично, як морально. Хоча фізично також. Але ти морально відпочиваєш, тебе більше з'являється бажання працювати. І якщо ти бачиш себе на цій війні, тобто ти бачиш собі своє місце, ти не шукаєш можливості втекти чи сховатися, те воно навпаки з'являється більше бажання повернутися, робити якусь роботу, з'являються нові думки, якісь нові напрямки.
І ось саме такі мотивовані захисники та вмотивовані підрозділи щодня встеляють тілами окупантів підступи до Покровська. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.